Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, відео буде на таку палеонтологічну тему про знахідку, про зуб мамонта, який знайшов один з мешканців наших теренів, подарував мені, а я хочу цей зуб показати вам і трошки дослідити. Штучний інтелект, розкажи українською мовою про мамонтів.
Мамонти – це вимерлі хоботні ссавці, що жили в льодовиковий період. Вони були вкриті густою шерстю, мали великі бивні й важили до 8 тонн. Їхні рештки часто знаходять у вічній мерзлоті.
Скажи ще, в який період часу вони існували.
Мамонти з'явилися 5 мільйонів років тому, а останні представники вимерли близько 4 тисяч років тому.
Ось зараз знаходжуся в кар'єрі, де ведеться видобуток піску, каменю, вапняку, і на глибині десь приблизно 7-10 метрів знаходять такі різні артефакти таких вимерлих тварин, як мамонти, можливо, і динозаврів. Чим відрізняються мамонти від сучасних слонів? Я використав такі імпровізовані іграшки, можна так сказати, для своєї розповіді. Мамонти по вазі були в 2-3 рази важчі за слонів, тобто більші. Бивні також мали довші набагато. В них була дуже груба шкіра і густа шерсть, дуже довга шерсть. На голові ще в них був так званий такий горб, можна сказати, гуля. Ось така відмінність мамонтів від сучасних слонів. Ось сама знахідка. Це є зуби, це є, так сказати, кутні зуби, тому що мамонти, вони не хижаки, вони харчувалися рослинністю. І це група зубів, якими жували вони їжу. Тобто, отак, якщо взяти цей імпровізований скелет, зараз покажу, то вони, бачите, от видно, що вони знаходились от десь отут, приблизно. От десь звідси. Або верхня, ну верхня щелепа не може бути, скоріше всього нижня. Ось так. Ось така моя версія, гіпотеза. Так. Ну, звичайно, медичні кліщики — це дуже, як то кажуть, таке порівняння. Я спеціально взяв, щоб показати. І от такі різні Бачите, чути, що це вже як камінь. Так, а ну попробую трошки пилянути, попиляти їх. Той самий запах, коли стоматолог бурує канал в зубі або лікує. Я відчув. Фух, ось такий зуб. От десь, напевно, на такій глибині 5, 6, 7, 8, 9 метрів якраз можуть і залягати кістки мамонта, тиранозавра, велоцираптора та інших таких тварин юрського періоду. Ось таке вапно, але скільки воно пролежало мільйонів років, щоб його викопали і воно побачило сонячне світло. А на завершення хочу уточнити, розказати, де було все ж таки знайдено рештки мамонта. Є таке гарне мальовниче село Заріччя, там є недалеко урочище, озеро, острів, і там є такий кар'єр, де видобувають шутер. Там було і знайдено. Основне відео – це є кар'єр села Горішнє. Всім, кому цікаво було, хто переглянув, дякую за увагу. До слідуючих зустрічей!